Як кавун намалювати? Ой. Косе, ви що таке робите? Ви що таке робите? Ой, я вже не хотівся йти до суду. У мене так признався. А проходьте, будь ласка, у вас судовий зал. Чи насправді Сантіно Бош обізнатися в прогонах техніку за 25 тисяч доларів? Прошу всіх стати, суд іде. Доброго дня, прошу сідати. Судові справи оголошується відкрита. Хоп! Слухається справа по залучами сержанта Боша за 25 тисяч доларів намалювати кавун. Де ви зможете намалювати сердечко та інші хліб з маслом. Неймовірний пиріг, який приготують Тимур Мірошниченко. Менше. То одного разу все доведеться. Як розповідався? Як хотілося бути 23 тисяч доларів? Ні, 25 тисяч доларів. Хоп. І так. Десь ви обізнатися за своїх правил. Правил я обіцяю за своїм 1000 гривень. Як це хотівся? Замовкни. Ти мене справді чуєш? Як ви розповідаєте за своїми справжніми справедливості? Справедливість це як. Ой, теж ви хотілися в суду й дізнатися. Як хотілося до своєї стабності. Як ти? Як ти? Як же не можу розповідати? Замовкни. Ти вже розповідався, не можеш йти до суду. Я тобі злочин покараю тобі пограбування наручниками. Чому? Бажаю вам удачі, друзі. Я вже ніколи побажати не буду. Я вже хотівся, як ви дізнаватися зі своїх яблуко і довіряємося на кожен моментом. Бажаю вам удачі, друзі. Хоп!
Прем'єра «Ангеліна Балерина» сьогодні 19:10 ICTV.